Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологинею Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, і всіх глядачів каналу.
Рада вас бачити. І сьогодні традиційно для наших глядачів хочемо записати такий загальний прогноз на серпень, останній місяць літа. Яким загально він буде, власне, для України цей серпень, так? Поки що просто загально серпень для України, який він?
Дуже активний місяць насправді. Ми вже підходимо потихеньку, рухаємося до осіннього коридору затемнень, які в нас будуть у вересні. І зазвичай у політичному житті, взагалі у великих таких масштабних геополітичних процесах весна і осінь – це періоди біфуркації, підведення підсумків. І, власне, ми зараз знаходимося в такому дуже активному стані перед осінніми затемненнями, коли знову будуть підніматися питання переговорів, коли знову будуть підводитися підсумки великих-великих геополітичних процесів. Щодо цього місяця, друзі, у нас працює надзвичайно потужний астрологічний аспект – квадрат Урана і Сонця в гороскопі. Він почав працювати в кінці липня і продовжується його дія весь серпень. А точна фаза – це якраз 1-2 серпня, от, власне, ці дні. Далі він ще буде повторюватися у жовтні. Про що цей астрологічний вплив? Це про дуже активну і нестабільну політичну ситуацію. Ми говорили з вами про це, я пам'ятаю, ще на початку року, про те, що у нас кінець літа, початок осені – це зміни у владі, це звільнення, це перестановки, це дуже різкі соціальні процеси, які пов'язані з протестами, які пов'язані з необхідністю реформ. І ми зараз це все з вами бачимо, як це розгортається. Для мене завжди дуже цікаво спостерігати, як вже здійснюються прогнози, тому що коли ти прогнозуєш такі речі, наприклад, там ще задовго-задовго, коли навіть нічого не намічається, ти завжди думаю, ну окей, я бачу тенденцію, я бачу, які будуть зміни подій, але в якій формі, через що, це дуже важко спрогнозувати. І от те, що ми зараз з вами спостерігаємо, я впевнена, що у жовтні буде ще одна хвиля. І, можливо, змін у владі, перестановок дуже серйозних. Ми говоримо про верхівку влади, ми говоримо про дуже-дуже високі посади. І також це може бути якась друга хвиля протестних настроїв і, знову ж таки, необхідності реформ, необхідності змін, але це завжди Це завжди такі зміни, які виглядають досить непрогнозованими, різкими. Тобто, якщо спостерігати за ситуацією збоку, дуже важко спрогнозувати, я маю на увазі соціальне наше життя, да, дуже важко спрогнозувати, у що це все вильється, тому що там можуть бути просто дуже неочікувані кроки. Це перша у нас тенденція цього місяця. Далі. В серпні починає працювати теж ще один дуже потужний астрологічний аспект. Ми вже його проживали з вами. Це така фіналочка, знаєте, остання стадія, останнє торкання двох великих планет, досить жорстких. Плутон проходить по Сатурну в гороскопі України. Починається тенденція в серпні, в цьому місяці, і завершується аж в грудні, тобто останній місяць цього року. Така довга, досить довга тривала історія. Про що цей астрологічний вплив? Він про трансформацію політичної системи, він про трансформацію країни як такої. І, власне, ось ця війна, в якій ми зараз знаходимося, в якій ми живемо вже четвертий рік, вона проходила під впливом транзитів Плутона. А це, знаєте, от як птах Фенікс, коли потрібно, щоб стара форма згоріла і відродилася нова. Це абсолютне переродження держави, нашого духу українського, політичної системи. І дуже важливо, щоб це переродження було якісним, знову ж таки, тому що тут, ну, якісь такі, знаєте, косметичний ремонт, він неможливий. Тому, що цей аспект дає? Загострення політичної боротьби, це перше. Друге, це трансформація країни як такої, тобто, оскільки цей аспект працює в останній раз в нашій карті, по грудень, я можу сказати, що це буде вже вихід з тієї ситуації невизначеності, яка в нас є. Ми зможемо зрозуміти, в яких кордонах ми залишаємося, що у нас відбувається в політичній системі. І, на жаль, у цього астрологічного аспекта є один такий сценарій. Я сподіваюся, що ми не підемо цим шляхом, але він може дати досить жорсткі правила існування всередині країни, аж до якихось тоталітарних, таких дуже недемократичних процесів, таких диктатурних, жорстких, коли люди будуть відчувати ще більше тиск, рамки і, ну, такі, знаєте, ситуацію, коли Дуже важко відчувати себе, ну, скажімо, громадянином якимось вільним в вільній країні. Так? Ми розуміємо, що в нас воєнний стан і є певні обмеження, звісно, але все одно ось ця тенденція, вона прослідковувалась на попередніх аспектах, і вона може прослідковуватися зараз як більш жорсткі умови життя тут. Тому, от підводячи підсумки, що я можу сказати, що серпень, він розпочав оцю тенденцію, про яку я говорю. Її пікова точка – це якраз вересень, період затемнень, політична боротьба, нові якісь жорсткі закони, особливо те, що пов'язано з мобілізацією, з війною. І ми виходимо на фінальну таку стадію, коли буде зрозуміло, знову ж таки, з якими ресурсами, з якою політичною системою, з якими кордонами ми будемо виходити з війни. І ось цей процес, він триватиме до грудня цього року. Це основні мотиви. Є ще декілька важливих моментів, про які я б теж хотіла розказати.
Угу. Ми обов'язково з вами про це поговоримо ще, у нас цілий ще серпень буде, але, знаєте, мені здається, що як для наших глядачів з метою попередити про можливу так небезпеку, власне, давайте поговоримо про небезпечні дати цього місяця і загалом про загрозу обстрілів, тому що ми бачили ці 2 місяці літа, вони були досить активними з боку жорстокої агресії РФ. І що буде в серпні? Чи збільшаться обстріли врешті-решт, тому що ми бачимо, що росіяни, да, публікують вже в своїх ЗМІ про те, що вони планують продовжувати, да, нищити українські міста. Чи навпаки, що з боку астрології ми можемо побачити?
Ну, звісно, вони планують, але у нас є хороші новини, до речі, хочеться про них сказати, Олена. Я бачу, що у нас є показники повернення певних територій. З початку, верніше, навіть з кінця липня по 20 серпня у нас є хороші показники, які дають можливості повернути певні свої території. Тобто в нас будуть і успішні моменти, і є теж дуже хороший показник, який мені подобається. Юпітер в гороскопі України виходить на десцендент, що дає нам підтримку. У нас з'явиться більше партнерської підтримки, більше, я сподіваюся, зброї, більше дипломатичної підтримки. І ми це з вами відчуємо у серпні, особливо цей період з 12 по 15 серпня, навіть по, ну, я думаю, що до кінця серпня ми точно будемо бачити, що, ну, скажімо, друзів у нас стає більше, і для нас це дуже-дуже важливо. Щодо небезпечних дат, Щодо небезпечних дат, у нас повня така дуже жорстка. Зараз я скажу, коли вона, 9 серпня буде повня. І там є напружені аспекти в гороскоп України, загострення політичної ситуації, знову ж таки, така вона непроста буде. І, звісно, період от навколо повні, тобто з 8 по 12, там ще додаються інші астрологічні аспекти, але ось цей період з 8 по 12, він виділяється дуже сильно з точки зору обстрілів, політичних скандалів, якихось різких рухів. І тут потрібно бути дуже уважним, особливо цивільному населенню, в період, от навіть, я б сказала, 11-12 теж. Тобто тут важко виділити якийсь один день, тому що там таким сплошним куском це все йде. І далі кінець місяця, з 21 по 24, Марс робить квадрат до Урану. Це теж про підвищену небезпеку для енергетичної інфраструктури, для високотехнологічних об'єктів, для заводів, для воєнних об'єктів. Тут можуть бути різкі з їх боку рухи, і може бути використана якась зброя, яку вони, наприклад, модифікували або щось там нове приліпили, щось нове зробили. Тобто якась нова зброя може бути. І період з 26 по 30, тобто фактично от весь кінець місяця з 21, да, по 30 там дуже-дуже інтенсивно. І з точки зору фронтів, тобто я говорю зараз про воєнні дії конкретно, да, на фронтах наших, і з точки зору інтенсивності обстрілів. Але знову ж таки ми розуміємо, що День Незалежності – це ж завжди для них така червоний сигнал, і вони намагаються щось зробити в цей період неприємний максимально для нас. Але я хочу сказати, друзі, що є у нас позитивні тенденції. Це важливо. Мені подобається ситуація з Юпітером в нашому гороскопі. До речі, дивилася гороскоп Росії, в них навпаки, в них Сатурн виходить на десцендент. Це планета, яка принесе розчарування в партнерстві. Тобто у нас протилежні тенденції. У нас з'являється більше підтримки, а на них більше тиску. І певні їх, скажімо так, союзники, як вони вважали, або ті країни, ті політичні сили, які були близькими і допомагали, стануть набагато більш жорсткими і вимогливими. І це хороші новини.
І це хороша новина, зокрема, для нас, для України і загалом для наших українців, для нашої нації. Хай так і буде. Нехай у нас лише будуть хороші планети і позитивно повертатися до нашої країни, а у них навпаки.
Анна, я думаю, що ми ще з вами розглянемо аспекти, особливо, можливо, навіть карту Росії в окремих випусках. І ви, глядачі, якщо хочете подивитися, що там у ворога буде написано на серпень з точки зору астрології, обов'язково пишіть в коментарях. І хочу подякувати вам за цей випуск. Будемо чекати, будемо спостерігати, чи будуть збуватися, власне, ці прогнози у серпні. І до зустрічі з вами у наступних випусках.
До зустрічі, дякую.